В нашому житті може скластися така ситуація, що ми можемо побачити людину, яка знепритомніла. І зараз ми вам покажемо, що потрібно робити, коли ви знаходитесь один з цією людиною. Ви повинні стати навколішки і поставити свої коліна на ширині плеч. Тепер повинні опуститися до людини, одягнути засоби захисту. Нам потрібно ще зателефонувати в швидку допомогу. Якщо ви одні, то зрозуміло, що у нас не є небагато так часу, і ви повинні дістати свій телефон, а лише це є п'ять хвилин. Ми дістаємо телефон, набираємо швидку допомогу і кладемо його біля постраждалого. Щоб перевірити, чи людина взагалі дихає, ми повинні припідняти їй голову, максимально опуститися до неї, ще руку покласти на сонячне сплетіння. Так ми будемо чути взагалі, чи людина дихає, а на руці будемо бачити, що взагалі рухаються її легені. Ознаки дихання перевіряються на протязі десяти секунд. Щоб це правильно визначити, нам потрібно проговорювати сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять. Нам потрібно взагалі інформувати швидку допомогу, що взагалі відбувається. Якщо ви відчули, що людина не дихає, ми повинні повідомити, що зараз будемо робити непрямий масаж серця. А ще ми можемо робити штучне дихання, але це лише в тому випадку, якщо ви добре знаєте людину і якщо ви з нею контактуєте. Наприклад, це може бути ваш хлопець, дівчина або ж дитина. Якщо ж ви бачите, що на людині є верхній одяг, зазвичай його потрібно взагалі зняти. Якщо ж це жінка, її бюстгальтер потрібно підняти, а якщо на ній є якась футболка, то опустити задля жіночої гідності. Нам потрібно взяти пальці двох рук, ось так, і відміряти від грудної клітки середину. Тобто тепер нам потрібно поставити так руки, як нам буде комфортно. Можна зробити ось так, або ж ось так. І ми робимо так, як нам комфортно. Тепер робимо непрямий масаж серця. Взагалі заглиблення повинно бути п'ять-сім сантиметрів, і це повинно бути дуже часто. Це по тридцять разів потрібно робити, а потім два вдиха. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Штучне дихання ми робимо відразу після тридцяти натискань. Його потрібно робити через спеціальний клапан. І робиться один дих, натискається ніс, він затискається. І тоді ми робимо два великих вдиха та видиха, так по черзі. Робити непрямий серце ми повинні до таких умов, доки не приїде швидка допомога, доки ви не побачите, що навколо вас є небезпечна якась територія або якісь чинники впливають на це, або ж ви самі не відчуваєте, що скоро будете лежати поряд з цією людиною, тобто вам стало погано, або не побачите, що людина проявляє ознаки життя.